Після такого відпочинку в Канаді ще доведеться декілька днів сто відсотків відпочивати. Зібрались ми якось з друзями поїхати на кемпінг на декілька днів. Спочатку заїхали поснідати, все по-канадськи, ось такий типовий канадський сніданок. Я таке не люблю, а ви як любите? До речі, ціна вказана за одну порцію. Потім, поки ми їхали на це місце чотири години з Торонто, почався дощик, а потім злива. Ми були голодні, зробили ось таку парасольку сміттєвого пакету і поставили палатку. Потім якось посмажили м'ясо, дощ не переставав, ми їли в палатці, і знаєте, мені було страшно, тому що там водяться ведмеді. І я не могла потім нормально спати, тому що постійно мені щось чуло, що вони ходять поруч з нами і нас з'їдять, тому що аромат шашлику був дуже сильно великий. Зранку ми прокинулися, поїхали в кав'ярню поснідати, дощ так і не перестав, ми нікуди не виходили та не ходили. Так собі, звичайно, відпусточка. А у вас бували такі випадки?